Отже, ми з вами повертаємося на Донбас-арену, де зараз продовжується матч третього туру «Епіцентр» чемпіонату України з футболу між донецьким «Шахтарем» та львівськими «Карпатами». Нагадаю, що після першого тайму гості ведуть у рахунку один нуль завдяки голу Даніло Авелара на тридцять восьмій хвилині. Затримуються у нас з виходом на футбольне поле львів'яни. Незадоволений Мірча Луческу і змушений головний арбітр зустрічі заспокоювати румунського спеціаліста. Ну, а у нас є можливість розглянути склади команд. Розпочнемо з «Шахтаря», у складі якого відбувається зараз у нас у перерві заміна. Отже, у воротах двадцять п'ятий Олександр Рибка, у захисті справа тридцять третій Даріо Срна, зліва дев'ятнадцятий Олексій Гай. У центрі захисту п'ятий Олександр Кучер, сорок четвертий Ярослав Ракіцький. Опорні півзахисники третій Томаш Хюбшман, сьомий Фернандіньо. Тріо атакувальних півзахисників. двадцять дев'ятий Алекс Тейшейра у нас зараз виходить замість Дугласа Кости, який грав у першому таймі під двадцятим номером. І разом з ним будуть грати двадцять другий Генріх Мхітарян та десятий Вільян. Ну і на вістрі атаки донецького клубу сьогодні грає вже звичний для вболівальників донецької команди Луїс Адріано під дев'ятим номером. Карпати вийшли сьогодні у такому складі. тридцять другий Мартін Богатінов у воротах. У захисті сорок четвертий Артем Федецький справа, восьмий Ігор Ощіпко зліва. Пару центрбеків складають двадцятий Борха Гомес та четвертий Іван Мілошевич. Опорний півзахисник двадцять п'ятий номер Андрій Ткачук. Далі у півзахисті справа наліво вісімнадцятий Михайло Кополовець, двадцять, вісімдесят дев'ятий, перепрошую, Даніло Авелар, шістнадцятий Ігор Худобяк та сімдесят сьомий Лукас Перес. І на вістрі атаки грає під одинадцятим номером естонський легіонер львівської команди Сергій Зеньов. Ну що ж, по першому тайму Карпати справили дуже непогане враження. Створили доволі немалу кількість моментів біля воріт гірників і заслужено, в принципі, виграли першу половину гри. Ну ось і зараз у нас Карпати з м'ячем. Ткачук скидує на Зіньова, отримує м'яч назад і пробиває по воротах, але не дуже вдало це зробив двадцять п'ятий номер.
команди гостей. Ну, попри те, що Карпати доволі непогано грали у першому таймі, давайте будемо пам'ятати про те, як Шахтар грає зазвичай після перерви. І скільки важливих перемог і важливих очок Шахтар здобув як у Лізі Чемпіонів, так і у чемпіонаті України у других таймах минулого сезону. Фернандіньо. Його передачу перекривають захисники Карпат. Срна вкидує м'яч з-за бокової. Скидка на Тейшейру. Ні, це Вільян. І помиляється тут на виході з воріт Мартін Богатінов. Таки залишається м'яч у Олексія Гая. І кутовий заробляє для своєї команди дев'ятнадцятий номер Шахтаря. Нібито подача йшла на Луїса Адріано. І, напевне, так думав і македонський голкіпер Карпат. І це змусило його помилитися у цьому епізоді. Подача з кутового прапорця. Даріо Срна заробляє ще один корнер. Незадоволений капітан донецької команди, що йому не дають швидко ввести м'яч у гру з цього стандарту. Подає. Знову якось невпевнено грає захист Карпат, але тут вже Богатінов на цей раз без помилок спокійно вийшов і забрав м'яч. Худоб'як віддає на партнера. М'яч отримує Зіньов. Пробиває навіть з гострого кута, але Олександр Рибка у цьому епізоді на місці. Олексій Гай помиляється при передачі, точніше змусили його помилитися при передачі своїм пресингом гравці у зелено-білих футболках. Авелар дивиться, кому віддати. Віддати вперед практично немає кому. Всі гравці були розташовані на іншому фланзі. Вільян тут вдало грає у відборі. І Шахтар починає виходити зі своєї половини поля. І дуже швидко це робить. Мхітарян запускає по правому флангу Даріо Срну. Той віддає на Алекса Тейшейру. Тейшейра заробляє аут для своєї команди. Швиденько вкидує. Ну, вже встигли повернутися на свою половину поля у великій кількості гравці Карпат. І лише один Лукас тут найвище знаходиться з футболістів львівської команди.
Передача тут йде на Даріо Срну, той віддає в центр на Луїса Адріано. Фернандіньо з м'ячем прострілює і гол! один один. Нівелює Шахтар перевагу Карпат у цьому матчі і робить це Віліан на п'ятдесятій хвилині зустрічі. Аплодує своїм гравцям Рінат Ахметов і дійсно є за що аплодувати. Швидка комбінація залишила гравців Карпат в цьому епізоді статистами. У кожному з етапів проведення цієї атаки програвали позиції своїм безпосереднім опонентам гості, і як наслідок Віліану залишалось лише влучити з кількох метрів у порожні ворота. Ну що ж, Шахтар зрівняв рахунок, Шахтар відчув запах крові. І зараз ми побачимо, чи побіжить він добивати пораненого суперника, чи все-таки буде грати спокійніше, більш з оглядкою на свої ворота, з впевненістю, що шанс все одно для того, щоб забити цим футболістам випаде, причому не один. Отримує м'яч у нас Ярослав Ракіцький, віддає на Фернандіньо. Фернандіньо робить розрізну передачу на Тейшейру. З м'ячем тепер вже Срна. Тейшейра. Все-таки не зумів в нього відібрати м'яч Ігор Худобяк. Передача доволі непогана на Мхітаряна. І якось не зорієнтувався в ситуації щойно вірменський легіонер Шахтаря. Напевно, сам і не роздумував, чи то бити по цьому м'ячу, чи приймати його. І як наслідок просто загубив цей момент двадцять другий номер Шахтаря. Ну що ж, доволі міцно так у останні хвилини притис своїх суперників Шахтар до власного штрафного майданчика. Ну, якщо так далі піде, то другий гол у воротах Богатінова не за горами. Фернандіньо занадто далеко від себе м'яч відпустив у цьому епізоді.
Розрядив обстановку Даніло Авелар. Показують нам його, можливо, якесь пошкодження зазнав, але, напевне, незначне. І Самсона Годвіна нам показували, який рухався у напрямку своєї лави запасних. У нас падіння в штрафному майданчику. Ніяк на нього не відреагував арбітр. І правильно зробив, тому що абсолютно чисто грав у цьому епізоді Іван Мілошевич проти Луїса Адріано. Нова атака Шахтаря. Тейшейра віддає на Срну. Срна запускає по своєму флангу Фернандіньо. Простріл буде в штрафний майданчик. Ні, все-таки блокується цей простріл. Лукас у нас з м'ячем. Ні, це Сергій Зіньов. Це Сергій Зіньов, і не зумів він переграти ось так просто Ярослава Ракіцького. Ну, скажімо так, що не найкращий, не найбільший козир Зіньова, техніка чи дриблінг. Втім, Карпати все ж таки залишаються у нас з м'ячем. Ігор Худобяк. Спроба прострілити з правого флангу, але ця спроба завершується невдачею. Віліан відпасовує назад на партнера. Срна з м'ячем віддає на Кучера. Що зробить Кучер? Поверне м'яч Срні. Ні. Пас на Фернандіньо. Фернандіньо віддає на Віліана. Віліан зміщується в центр. Буде пробивати, так. Але його удар блокують. Томаш Хюбшман тут без порушення правил зіграв, а з порушенням правил зіграв проти Лукаса Олександр Кучер, за що й отримав жовту картку у цьому епізоді. Потенційно небезпечним був цей ривок Лукаса і не встигав за ним Олександр Кучер. Друге діло, що встигав його підстрахувати, схоже, Ярослав Ракіцький, ну це вже після рішення судді значення ніякого немає. Ну і заміна у нас таки відбулася. Самсон Годвін замінив Даніло Авелара. Незрозуміло, чи там пошкодження було у вісімдесят дев'ятого номера Карпат, чи просто вже в другому таймі він не справлявся з обов'язками Незвичної для себе позиції центрального хавбека. Передача на Фернандіньо у нас не точна. Е, як би там не було, е, свою справу у цьому матчі Даніло Авелар зробив, забивши м'яч у першому таймі, м'яч, який може стати очковим для його команди, у тому разі, якщо залишиться рахунок таким, як зараз, до кінця зустрічі. Ну, а нам повторюють гол Шахтаря, забитий на п'ятдесятій хвилині. Звичайно, вболівальники сидять з вірою і надією, що це не останній гол у ворота Богатінова у цьому матчі. Адже нічия аж ніяк не задовольнить Мірчу Луческу та його підопічних у цьому поєдинку. Віліан контролює у нас м'яч перед штрафним майданчиком гостей, відправляє м'яч на правий фланг. Простріл у нас! Алекс Тейшейра! Міг забивати у цьому епізоді, але все-таки накрив його удар е- Іван Мілошевич. Позиція дуже хороша для удару була в тому епізоді, але лише кутовий з цього моменту змогли витиснути гравці Шахтаря. Кутовий, який жахливо виконує Віліан. Дарма бігли у штрафний майданчик гостей Ярослав Ракіцький і компанія. Ну, звичайно, не дарма, це я жартую, але настільки невдалого виконання кутового від Віліана вже давно не було видно. Ось старається такими довгими передачами е, знаходити своїх форвардів е, футболісти Карпат, але мало що вдається, і останні хвилини практично без м'яча проводять Карпати. Ну, звичайно, у грі з Шахтарем це не дивно, але ж у першому таймі у зелено-білих виходило набагато більше. Ну що ж, грати ще цілих півгодини, навіть більше. Тому у цьому матчі можливі ще Будь-які зміни, як у рахунку, так і у самій грі обох команд. Срна віддає на Фернандіньо, той пропускав так хитро на Луїса Адріано, але нічого з цього не вдалося витиснути донечанам. Знову ось такий фірмовий награний пас на Срну від Віліана у вільну зону, але цього разу простріл хорватського капітана Шахтаря не пройшов у штрафний майданчик Карпат. Подача з кутового, подача на, навіть не на дальню стійку, а на дальній кут поля. Віліан входить в штрафний майданчик, прострілює, Богатінов вибиває цей м'яч зі штрафного майданчика, але ним продовжують контролювати його футболісти Шахтаря. Олександр Кучер прострілював на ближню стійку, але там першим біля м'яча виявився гравець Карпат. А у нас жовта картка Андрію Ткачуку за фол проти Даріо Срни. Подивимося зараз на повторі. Так, не встиг просто за хорватом у цьому епізоді двадцять п'ятий номер Карпат.